Є такий відсоток жінок, які думають, а чи варто мені йти від чоловіка, якщо я вважаю, що стосунки вони вже померли. Тобто вже, вже я нічого не відчуваю, мені здається, що він до мене нічого не відчуває, і мені здається, що ми вже просто як квартиранти живемо в одній...
Просто живемо разом, але любові немає, там радості немає.
Да, все, да, в одній оселі просто співмешкають.
Ну, насправді, така ситуація, я думаю, поширена буває. То що ти порадиш робити?
Ну, е, з чого все починається, це якщо, наприклад, жінка не вірить в те, що щось може змінитися, тобто вона, наприклад, каже, що там, цей чоловік ніколи не зміниться. Я занадто довго вже з ним прожила, ми разом п'ять, дванадцять чи вісімнадцять років, я вже знаю його як облупленого, він ніколи не зміниться. Або я маю змірити, змиритися і прийняти ось це, або просто вона думає, щоб йти з цих стосунків.
Піти.
Там, да.
Угу.
Треба розуміти, що якщо у жінці буде така позиція, її поведінка, вона буде відповідати цій позиції. Тобто, наприклад, якщо я в стосунках там з тобою, я кажу, що ми з тобою можемо бути класними друзями, моя лінія поведінки буде дуже сильно відрізнятися, якщо, наприклад, я скажу, що ми з тобою ніколи не зможемо товаришувати і бути друзями, тому що у нас з тобою різна система цінностей. Тобто, в першому випадку я можу побудувати з тобою дружні стосунки, відносини, а в інш... а в другому ні, тому що я в це, ну, не вірю. В мене є таке вже установка, і я вже розумію упередження, так, я розумію, що я просто, ну, не вірю в це.
Упередження, певно.
І саме тому, якщо жінка, вона вважає, що цей чоловік сто відсотків не зміниться мій, то це накладає від, відбиток на всю її поведінку, і вона буде вести себе певним чином.
Тобто вже навіть на підсвідомому рівні вона так сприймати буде там його, ну, відповідно до
Так. І вона до нього буде ставитися таким чином, що воно буде все більше підтверджувати, казати, ну так, от дивись, ну от, от я ж з ним наче нормально розмовляю, а він мені там щось грубо відповів, або він там знову мене не почув, або він те... Тобто я от права, моя перша моя думка, що він ніколи не зміниться, вона ж таки істинна. Але насправді ви можете помилятися, можливо, ви просто не знайшли якогось ключика, щоб він вас почув. Я розумію, що це не є ваша функція і, і, і завдання постійно там бути такою людиною, яка там шукає, да, ключі.
ключі.
Тобто стосунки – це двосторонні рухи, і чоловік і жінка мають обидва прагнути один до одного і працювати над стосунками. Але якщо ви розумієте, що ви сьогодні не вірите в те, що ваш чоловік може змінитися, ви не будете навіть намагатися його зрозуміти, ви не будете намагатися щось змінити в собі, ви не будете намагатися е, щось сказати йому так, поговорити з ним так, щоб він реально міг вас почути. І саме тому перше, що я б зробив би, Це те, що, мабуть, я відмовився би від думки, що людина не міняється, тому що є багато прикладів, коли або обставини, або те саме розлучення, або якась криза життєва, вона призводила до того, що людина змінювалася. А є е, свідомі люди, які хочуть змінюватися за власним вибором, коли в них в житті все і так непогано йде.
Тобто не всі однаково якби діють.
Так.
А якщо ми кажемо, припустимо, от я теж чув від е, деяких пар, е, ну, які зустрічалися, потім розійшлися, що та ми просто от якби там не підходили друг другу з самого початку. Але ми якось так от зійшлися, якось от пожили, а потім дехто і одружився, але а ми не підходимо, і, ну, відповідно, який шлях єдиний іти, розлучатися, там, ну, якось завершувати це. Це е, завжди, от, ну, от, справді ми не підходимо, чи це е, вийшло вже потім, там, якби ти собі подумав, теж розчарувався, як думаєш?
Мені здається, що ми не випадково обираємо тих чи інших людей в своє життя. Тобто, якщо, наприклад, от, той приклад, що ти навів, коли жінка каже, що ми не підходимо один одному, ми зовсім різні люди, це зовсім не та людина, з якою я познайомилася там десять років тому. Треба розуміти, що ну, насправді, якщо бути чесним, це ж, можливо, та сама людина, з якою ти познайомилась десять років тому, можливо, просто ти думаєш, що він там дуже сильно змінився, чи, можливо, він насправді змінився.
Або, або ти змінилася.
А, да, або ти змінилася, або ті речі, які для тебе там десять років назад були прийнятними, зараз неприйнятні, чи навпаки. Тобто може бути мільйон сценаріїв, але суть в тому, що е, ви обрали е, цього чоловіка не випадково. Тобто е, треба розуміти, що в момент, коли він чимось вас зачепив, почуття гумору, те, як він виглядає, його системи там цінностей, можливо, якісь інші речі, поряд з ним було надійно, тобто там, чи він а, був там дуже людиною, з якою ви завжди могли там відкрито про щось поговорити, він чув вас, у вас був якийсь емоційний зв'язок дуже серйозний. Тобто ви не випадково обрали саме цього чоловіка для стосунків. І тут ми підходимо до такої складної психологічної теми, що у кожного з нас є свій емоційний дім, в якому є певні базові емоції. Тобто, наприклад, якщо такий приклад дуже, дуже зрозумілий буде багатьом жінкам, якщо, наприклад, дівчинка, коли була маленькою, вона підбігала до свого батька і намагалася з ним провести час, а він казав їй, що там, послухай, мені треба працювати, я зараз не можу, у мене тут є багато роботи, давай потім, давай потім. Вона звикає до ситуації, коли її любов хтось розвертає, тобто не приймає її любов. І вона почуття, відчуває таке російське слово «отверженность».
Так.
І виходить, що е, в, коли вона виростає, вона в свідомому віці, ця отверженість, вона вже є в її емоційному домі, тобто для неї нормальна ситуація, коли вона любить, а її не люблять у відповідь.
Її не люблять.
І виходить, що її емоційний дім, він диктує, яку людину вона потім себе обере. І вона підсвідомо обирає собі саме такого хлопця, до якого вона плине, і вона каже, я тебе кохаю, і вона хоче з ним бути. А у нього якась робота, друзі, там десь лазня з друзями, там футбол, там чи ще щось.
А він так її та не цінує.
Тобто і вона відчуває себе на, тру, на третьому, на четвертому, на п'ятому плані. І саме тому е, треба розуміти, що емоційний дім людини, ті базові емоції, які ми саме звикли відчувати, якщо ми не пропрацюємо їх там з психологом, з фахівцем, то е, ми будемо як заручниками цих емоцій, і вони завжди будуть підштовхувати нас до того, щоб саме обрати саме цю людину. І сказати, що там я не бачу майбутнього з цим чоловіком, там, чи я вважаю, що треба з ним розлучитися, тому що ми різні люди, це не завжди є така свідома позиція, тому що треба розуміти, що жінка не просто так його обрала. Він закривав певні потреби її емоційного дому.
Та вона з ними не розібралася, можна так сказати.
Можливо, так. І саме тому треба розуміти, що навіть якщо ви от в моменті там буде якась важка емоція, ви розлучитесь, коли ви там вороги, коли він там мене не чує, він мене не розуміє, він не хоче зі мною бути, і ви думаєте, ну нічого страшного, я от з цим розлучуся, я знайду собі когось іншого. По-перше, треба розуміти, що ця ситуація, це розлучення, воно може не бути просто для вас там життєвим досвідом. Це розлучення може бути серйозною психологічною травмою, коли е, наступні стосунки в своєму житті, наприклад, з другим, з третім, з четвертим чоловіком, а ви вже будете обертатися і дивитися на першого, тому що перший чоловік, він сформував е, певні звички, певні цінності, певну картину, світогляд. Тобто і ви вже будете порівнювати підсвідомо якісь речі. Ви, ви були б раді його забути, але, але вже не виходить, да, тому що ви там десять років були під одним дахом.
Але не виходить, не виходить.
І саме тому, коли жінка починає казати, там, що от я зараз з ним розлучусь, я зараз його кину, піду, знайду собі нормального, я там буду щаслива в тих нових стосунках, тому що я тут отримала багато досвіду, я зрозуміла, як не треба, це не завжди так спрацює. Тому що дуже часто е, жінка, вона ж не змінилася, у неї, можливо, теж були якісь зальоти, можливо, вона теж десь да, не ідеально себе там вела.
У всіх свої провтики, як то кажуть.
І коли вона е, з тими самими помилками, вона прийде в наступні стосунки, Окей, буде там другий чоловік, там буде не Вася, там буде Петро. Але вона ж з цим Петром, вона ж буде повторювати ті самі помилки, які були з Васею. І якщо, наприклад, вона не могла казати так, щоб Вася її чув, чому вона впевнена, що Петро буде її чути, якщо її риторика не зміниться? А якщо її риторика зміниться, є можливість, що і Вася міг би її чути.
Я от слухаю тебе, розумію, дивна логіка виходить, та...
Просто... Ну, я розумію, що просто в багатьох жінок воно накипає, накопичуються образи, певне ставлення від чоловіка холодне, і в них вже є така ситуація без, ну, безвихіддя, коли вони вже просто не вірять в те, що ці стосунки можна якось оживити, і вони кажуть, мені треба їх закінчити і, і шукати когось там нового, чи спробувати щось далі рухатись. Але треба розуміти, що е, ті екзамени, які ми не проходимо в цих стосунках, в наступних стосунках їх проходити буде ще набагато важче.
Та вони будуть повторюватися все одно.
Да, тому що у нас вже за плечима буде розлучення, у нас вже буде розрив стосунків, а якщо від цього страждають діти, наприклад, ваші, у вас буде ще почуття провини, що ви там ваших дітей відриваєте від батька. Коли е, ця історія постійно потім повториться там, з, з наступним чоловіком, і ви будете розуміти, що я начебто врахувала всі ті моменти, я вже шукала повністю там протилежність свого першого чоловіка, я вже в цьому бачила все по-іншому. Так, можливо, це буде зовсім інша людина, але ви ж залишаєтеся зі своїми базовими емоціями, зі своїми звичками, зі своїм світоглядом, і ви можете допускати ті самі помилки. Тож, якщо ви розумієте, що як ви, як жінка, не ідеальна, а ідеальних людей немає, чоловіки не ідеальні так само, ви розумієте, що, можливо, я не буду розлучатися, можливо, я спробую попрацювати зараз над собою, зрозуміти, що я роблю не так, що я йому кажу так, що він мене не чує, де, можливо, він на мене реагує дуже гостро, де я його реакцію сприймаю не зовсім адекватно. Тобто ви спробуєте попрацювати над собою, не спробувати змінити тільки чоловіка свого, а попрацювати з собою, зі своїми емоціями. І потім, коли ви вже це процес зробили, ви розумієте, а насправді то там сорок відсотків проблем наших сімейних було в мені, або яка жінка скаже, а можливо сімдесят-вісімдесят відсотків було в мені, а якась каже, окей, у мене, на мою думку, тільки десять відсотків було в мені проблем, але теж якась відповідальність в стосунках була моєю. І змінивши себе, можна дійти до того, що і партнер ваш зміниться, тому що...
Але от е, у мене до тебе питання.
Давай.
От, ну, у мене на роботі багато колег, які розлучені вже по три рази.
Давай. Угу.
І я от з однією спілкувався, я кажу, так, а чого? Типу, ну, там два роки, здається, три роки вона пожила разом з чоловіком, народила дитину, і вони розлучилися, потім вона знову, ну, три рази вона розлучалася вже. Я кажу, так а на що було взагалі там, ну, не знаю, одружитися, щоб потім розлучитися? Ну, так легше. Оце розлучився, спалив мости і пішов. Бо це працювати там, знаєш, над собою або над ним, а потім, може, воно ще й не вийде. Краще спалити мости і піти знайти когось кращого. От таке люди кажуть. І наскільки ця думка, вона має право на існування?
Ну, дивись, я, я взагалі вважаю, що оскільки Бог людину створив повністю вільною, людина зі своїм життям може взагалі робити, що захоче. Але треба розуміти, що є наслідки від наших дій. І от в тому прикладі, що ти навів, мені здається, що кожен раз, коли людина заходить в такі стосунки, як шлюб, вийти з них безболісно неможливо, тому що коли чоловік і жінка, вони одружуються, вони як двоє стає однією плоттю, тобто вони об'єднуються. Це процес, коли дві людини, вони створюють одну сім'ю. І розірвати цю сім'ю, не пошкодивши когось, неможливо. Тобто це завжди будуть моральні і емоційні опіки і для чоловіка, і для дружини. Можна потім провести там сотні годин із психологом там, чи з іншим фахівцем і спілкуватися на ці теми, і, можливо, буде легше, але відчуття цього опіку, воно все одно десь на підсвідомості трошки буде залишатися. І, і не завжди, не кожен досвід іде нам на, на користь. От це я не люблю цю фразу, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Робить нас сильнішим.
Це, це неправда. Я людина, яка консультує дуже багато років різних людей, і більшість цих консультацій, вони психологічні. І саме тому я розумію, що є травмуючий досвід, який е, дуже сильно нівечить людину, і він не йде їй на користь. Саме тому той приклад, що ти навів, на мою думку, він більше нівечить, чим е, щось створює.
Є інший приклад. Якщо ми кажемо от про людей віруючих, які ходять до церкви, християни, згідно Слова Божого, там все якби спрямовано на те, аби не розлучатися там, хіба що там чоловік там або дружина, вона вчинила зраду, тоді якби е, має право там розлучитися.
Угу.
Але тим не менш серед віруючих людей величезна кількість також розлучень є. І от якщо ми кажемо, ну, вже навіть про християн, то що робити, якщо віруючі люди, ви не хочете там, ну, якби порушувати Слово Боже, але ти розумієш, що ти не можеш вже там з цим чоловіком або з цією дружиною. Ну, що робити тоді?
Ну, е, мені здається, що тут треба знати конкретну індивідуальну ситуацію там саме цих чоловіка і жінці. І бувають ситуації, коли люди впевнені, що вже ні, нічого не врятує їх шлюб, але вони варяться самі в цьому. Тобто вони не звертаються до фахівців, вони не звертаються до, наприклад, до пастора, який може з ними ну, поспілкуватися, тому що інколи люди вважають, там дружина каже, ну він ніколи не зміниться, що толку нам йти до пастора. І чоловік так само сидить, думає, так вона ж у мене ж така, яка як була, там Галею, так і залишиться Галею, і що, що ми поспілкуємося, і тільки ще опозоримося перед іншою людиною. Тут треба оці всі моменти там, ну, забути і піти спілкуватися із пастором, чесно розповісти всю ситуацію, і, можливо, вони можуть отримати певну пораду, певне таке настановлення, яке дозволить їм побачити щось в новому світі. Тому що Якщо люди створили сім'ю, вони ж любили один одного колись. Вони ж обрали один одного. Тобто було щось в їх стосунках дуже добре. І ось це добре, його можна, як такий фенікс, який з попелу він може відродитися, так само при певних умовах будь-які стосунки вони можуть ожити. І треба вміти створити ці умови. І якщо, наприклад, проблеми, які виникли в чоловіка і у дружини в цих стосунках, вони створили їх самі, треба розуміти, що інколи треба покликати допомогу, щоб хтось допоміг і побачити якісь нові моделі, нові рішення, тому що, продовжуючи робити те саме, що ви робили раніше, ви будете отримувати той самий результат. І саме тому, можливо, якийсь там духовний наставник, якась людина, яка є в церкві, вона може дати влучну пораду, яка змінить ситуацію, і ви побачите, що насправді все можна реанімувати.
Я так розумію, все можна реанімувати, якщо говорити, по-перше, між собою, а по-друге, можливо, залучати ще когось. Але, але проговорювати обов'язково, але не тримати в собі, бо буває, знаєш, так рік, два, три минає, а потім ти вже розумієш, ти все не говорив, воно накопичилося і все.
Ну, ну.
Ресурсу немає. Добре, я думаю, доволі таки цікаво, і що ми можемо все врятувати. Да, можливо, наостанок, от ти казав, що може відродитися все, як наче там фенікс з попелу. От які от такі елементарні речі ми можемо робити, аби постійно підігрівати свої стосунки і аби не доходило до оцього холоду такого певного?
Я, я не, не дуже вірю в якісь універсальні поради, які працюють у ста відсотків людей, але мені здається, що є е, такі певні моменти, які спрацюють, ну, мабуть, там дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків, там майже, да, от, якщо, наприклад, ви хочете розуміти одну таку ключову пораду, яка може виводити рік за роком ваші стосунки на новий рівень, це просто кожен день, там тридцять-сорок хвилин реально планувати час задля того, щоб ви спілкувалися зі своєю дружиною, дізнавалися про неї щось нове, розповідали щось цікаве про себе, що те, що у вас відбувається в житті, і щоб між вами був цей конект.
Це нам підходить.
Це дуже проста порада, і це всі можуть сказати, послухати і сказати, та це ж очевидно, це відомо. Але коли ви проаналізуєте велику кількість різних сімей там і розлучень, ви побачите, що все починається з того, що люди перестають спілкуватися щиро один з одним, і вони там день пропустили, два пропустили, потім тиждень мовчання, і потім це призводить вже до того, що в якийсь момент просто люди вже не вірять в те, що щось можна змінити. А на початку можна було все змінити, якби просто розмовляти один із одним хоча б тридцять хвилин на день.